І сталась на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі Змієм війну. І Змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. Ці вірші описують духовну битву в небесних сферах, де архангел Михаїл і його ангели воюють проти Змія та його ангелів. У біблійному контексті Змій символізує сатану або диявола. І скинений був Змій великий вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. Виконання такої війни вказує на боротьбу між силами добра і зла. Архангел Михаїл – це один із головних ангелів, оборонець Божого народу. В його руках Божа сила і влада проти сил зла. Війна на небі – це буквальна земна битва або духовна війна за владу, вплив і свободу. Хоча зло тимчасово має певний вплив на землю, в небі відбувається остаточна поразка сатани. Не втримався або вже не знайшлося їм місця на небі означає поразку сатани і його ангелів. Вони вигнані з неба, що символізує втрату їхнього статусу та обмеження їхньої влади у Божому царстві. Цей уривок належить до апокаліптичної сцени, яка показує остаточну перемогу Бога над злом. Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. Він же промовив до них: я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Отже, ці вірші описують символічний опис духовної боротьби між силами добра і зла, де Бог через свого архангела Михаїла перемагає сатану і його ангелів, виганяючи їх з неба. Ця подія символізує встановлення Божої влади і поразку зла в небесних просторах, підкреслює впевненість віруючих у перемогу Бога над силами темряви. Події в Україні, які можна розглядати як прояви духовної боротьби. Перше. Збройна агресія і боротьба за свободу. Війна, яка триває на сході України, та повномасштабне вторгнення у 2022 році можна розглядати як частину духовної боротьби, де зло, представлене агресором, намагається нав'язати тиранію і страх. Народ України мужньо захищає свою свободу, цінності і віру, що відповідає ролі сил добра, які борються за справедливість.
Друге. Об'єднання українців навколо ідеї незалежності і правди. В цей складний час спостерігається посилення національної єдності, взаємопідтримки і віри. Це свідчить про дію Божої сили через віруючих і патріотів, як ангели Михаїла, які протистоять спокусам страху і розділення. Третє. Поширення молитви і духовної підтримки серед віруючих. Українські церкви різних конфесій активно моляться про мир, захист і перемогу, а молитви віруючих можна розглядати як частину духовної війни, що ведеться небесними силами. Четверте. Міжнародна підтримка як прояв Божої волі. Підтримка України іншими державами і народами в матеріальній, моральній та духовній сферах може символізувати втручання на боці добра у цій боротьбі. П'яте. Зростання усвідомлення духовної реальності. Війна загострює у багатьох розуміння духовних закономірностей і потребу у походженні на допомогу у Бога. Це прояв того, що духовна війна відображається й у серцях людей. Отже, події в Україні можна розглядати як конкретне втілення духовної війни, де сили добра під проводом Бога і його архангела Михаїла протистоять злим силам, уособленим у темних та руйнівних діях ворога. Ця боротьба підтверджує актуальність пророцтва і дає надію на Божу перемогу.